І це насправді казковий просто пейзаж. Я б хотіла зараз вам, зокрема, і показати це, і ви це побачите на своїх екранах, тому що наліт холодності в Україні осінь злегка припорошила скроні українців білою паморозю, наче діамантами. В себе на екранах ви бачите саме паморозь. Ось цей казковий пейзаж, про який я говорила із небезпечної погоди. Це явище можна спостерігати особливо яскраво з приходом зимових температур. Для її формування потрібне дуже холодне повітря, що насичене водяною парою, якраз таке, як в густих туманах, що створюють небезпеку, знижуючи видимість на дорогах. Водночас температура поверхонь має бути нижчою точки замерзання, тобто нижче нуля. Процес формування паморозі називають сублімацією. Водяна пара в повітрі не проходить стадію рідини, а відразу перетворюється на тверді частинки льоду, що візерунком покривають поверхню. Особливо красивою паморозь є у безвітряну погоду. Таку, зокрема, як у нас сьогодні ще буде, коли кристали виростають симетричними і нагадують мініатюрні витвори ювеліра. Деякі види паморозі створюють складні візерунки. Це результат того, як кристали ростуть під різними кутами залежно від напрямку вітру чи вологості. Інколи вони нагадують пір'я, квіти чи навіть зірки. А здатність крижаних кристалів відбивати сонячне світло створює ефект ось тих блискучих діамантів. Тож, поки холодна паморозь хрумтить під ногами, варто дізнатися, чого іще слід чекати від погоди. Ось про це за мить.